Всім привіт із Києва. 1 лютого, нескінченний лютий почався. Що я купила на 1200 гривень, також покажу вам, що я буду собі готувати на вихідні, щоб в мене було вдома. Це я буду робити творожну запіканку, мене питали, як я покажу, потім а-ля салат Цезарь, ну, дуже смачний, та ліниву лазанью. Все вам покажу. Так, огляд покупок на 1200 гривень. Тут в мене АТБ, Фора. І там магазин коло дома, Коло називається. Так, що я купила? Ось такі, зверніть увагу, дуже смачний хліб. Це я купила на сухарики для Цезаря. Він як тостовий, але по смаку як пшеничний, дуже-дуже смачний. В районі 25 гривень. 25 гривень лаваш. Пергамент без нього не можу. Взяла 40 гривень. Далі, думала запіканку зверху додати. Ні, не схотіла, буду, звичайно, робити, а це буде як перекус у сумці. 14 гривень. Це родзинки. Далі в мене лимончик, він ось такий великий, вийшов на 12 гривень. Далі сметанка по 39. Буні вже відкрила, дала по 60 гривень ось такі смаколики. Із Тріксі ось такого, вона оці з куркою полюбляє найбільше. Далі закончилась олійка, взяла по 49 гривень. Далі 63 гривні гомілки. А на Цезарь ця упаковочка вийшла на 139. І по 89 курячий фарш. Це на лазанью. Так, у мене там ще осталось трошки творога, я докупила, буду робити ось такого 9% та 5%. По 35, 33-35 гривень. Так, далі яйця 59, ось такі банани на 57. Люблю такі стигли. Для Цезаря взяла трошки чері, ці чері на 39 гривень. Також для соусу взяла ось таку європейську гірчицю. Вона стоїть 24 гривні. Масло по знижці було 66. На лазанью та на салат розкошелила, взяла ось такий сир. 100 гривень він ровно стоїть. Но без нього воно не те. Так що взяла ось такий от. Так. Айсберг я не знайшла, тому взяла ось такий мікс салатів. Це Baby Mix. Взяла два.
А буду робити порційно. Тобто обсмажу курочку, приготовлю сухарики, соус і потім буду, як захочу, збирати. А ще яєчки відварити. Так, ось такі по 77 гривень салат. Так, взяла пепсі без цукру 30 гривень, 29 з копійками, і по 17 мінеральну водичку Бювет. Люблю п'ятірку та сімерку, ну, сімерка краще. Ну, ось така закупка на 1200 гривень. Давайте готувати. Так, запіканочка, все по 3. 3 пачки творога, 3 столовых ложки сахара, щепотка соли, 3 столовых ложки манки, 3 столовых ложки сметани або йогурта, 3 яйця. Все перемішали, можна взбити, можна так. І на 40 час десь у духовку. Будете дивитися до такої смачної скоринки. Ну, попросила показати, як в готовому вигляді і в розрізі, так що зараз все подивитесь. І ось така вона у розрізі. Більше для цієї запіканки люблю пакетірований творог, а також люблю, коли вона охолоне. Ось так перекладаю, ріжу. Так, лінива лазанья. Обсмажуємо цибульку, моркву, курячий фаршик. Я додаю ще, ну це за бажанням, трошки бульйончику, спеції і до готовності. Для соусу ну, пару ложек кетчупа, ложка сметани і також додаю трішки бульйончика. Ріжемо лавашик по формі, складаємо лаваш, фарш і можна трошки соуса. І так слоями чередуємо. Останній слой лаваш, виливаємо соус і посипаємо чи твердим сиром, чи ось таким, як у мене, а-ля пармезан, і ставимо запікати. І чекаємо. Ось така смакота получилася. Зараз покажу у розрізі. Так, ну що, беремо на салат Цезарь, а-ля Цезарь, листя салата. Краще, звичайно, айсберг, ну, чи молода капуста. Нічого не знайшла, але такий бебі-мікс. Думаю, буде смачно. Далі обсмажуємо курочку в улюблених спеціях та обсмажуємо сухарики. Ну, ось готовий екземпляр. Листя салата, курочка, сухарики, отварні яйця, можна перепеліни, можна звичайні, помідорки, чері. Трошки підсолю і робимо соус.
Соус, пару зубчиків чесночка, гірчиця, сметанка, йогурт, трошки майонеза, все на око. Та соєвий соус. У мене був териякі. Трошки збризнула лимоном. І ось така гарна маса получилась. Гарний соус. Далі зверху соус та присипаємо сиром, пармезаном чи твердим сиром на мелкую терку. І все, смакуємо. Ось таку красоту смачну, корисну зробила для себе коханої. Всім смачного, бережіть себе. Дуже чекаю вас, гості, в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно. Бережіть себе, бувайте!